Планета кіно – це щось.
Ви вже в курсі?
Ви маєте на увазі смерть ще одного працівника адміністративної групи?
Ні, є дещо нове. Міністр викликав мене для розмови.
Південному сході міста виявили труп ще одного працівника адміністративної групи реаліті-шоу.
Не хочу я більше цим лайном займатися. Досить з мене цього шоу.
Бидло любить, коли нижчі опускають вищих. Нас реально зливають.
Якщо твій режисер ідіот, то це не означає, що ідіотом є його батько.
Просто організатори, включно з тобою, допустили на шоу людей з вулиці, не перевіривши, хто вони. І ті люди принесли на шоу свої звички, своє минуле, наркотики, зв'язки з порноіндустрією і таке подібне.
Ти так пробий легенько Мілу по всіх базах. Інших також пробий. Я повинен знати, хто мене не любить.